Слово Veritas на ранок шістнадцятого лютого, п'ятниці після Попільної середи. Чому маємо щороку постити? Чому потрібен піст? Останнім часом в суспільстві стають модними практики абстиненції, тобто відмови від чогось, а в особливий спосіб від чогось шкідливого. В пошуках покращення свого фізичного стану люди вдаються до практик посту, відмов, фізичних вправ і найчастіше на східний лад. А таким чином через фізичне здоров'я входять і в духовну сферу, щоб знаходити гармонію для свого життя. Практика посту є дуже давньою та є притаманною всім релігіям. Ця практика є завжди для того, щоб з однієї сторони усвідомити свою залежність на земному, а вже відмовившись від земного, очистивши розум, поглибивши самоконтроль, піднести думки до чогось високого, саме до когось вищого. Піддайся сьогодні заклику до посту та піднеси свої думки до важливого. Де зараз моє серце, де мої думки, де моє тіло, де мій сенс, де мій Господь?